Євангелія від Матвія, розділ другий. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи: Де цар юдейський, який народився? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: У Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод таємно, прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря. І, пославши їх до Вифлеєма, сказав: Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому. Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, ішла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Упавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши вві сні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Коли вони відійшли, то Господній ангел з'явився вві сні Йосифові і сказав: Уставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту. Будь там, доки я тобі не скажу. Бо Ірод буде розшукувати дитя, щоб убити його. Тож, уставши, він взяв уночі дитя та його матір і вирушив до Єгипту. І був там, поки не помер Ірод, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покликав я мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у Вифлеємі та в усіх його околицях, від двох років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає».
Коли помер Ірод, Господній ангел з'явився вві сні Йосифові в Єгипті і промовив: Уставай, бери дитя та його матір і йди в землю ізраїльську, бо помирали ті, хто шукав душі дитяти. І той, уставши, взяв дитя і його матір та й прийшов до ізраїльської землі. Та, почувши, що в Юдеї замість свого батька Ірода царює Архелай, побоявся туди йти. Отримавши вві сні застереження, він пішов у галилейські околиці. А прибувши туди, поселився в місті, що має назву Назарет, аби збулося сказане пророками, що він буде названий Назарянином.